Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пише, що Банкова в шоці, вийшло все не так, як хотіло. Суддя у справі проти Тищенка про Залужний. І зробить те, що просив ультиматум. Побачимо посадку за порушення правил перебування під домашнім арештом. Крім того, побачимо конфіскацію. Залужний звертався до суду припинити прикривати корупціонерів. В той же час петиція на сайті Верховної Ради про позбавлення депутатських повноважень Миколи Тищенка зібрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів. Цього достатньо для розгляду звернення. Про це свідчить інформація на сайті парламенту. Станом на першу тридцять ночі двадцять шостого червня петиції підписало двадцять п'ять тисяч вісімсот тридцять шість громадян. Ініціатори петиції наголосили, що Тищенка слід позбавити депутатських повноважень через аморальне поводження, рейдерство, ракета, зловживання службовим становищем та перевищення повноважень. У петиції також зазначається, що Микола Тищенко істотно шкодить роботі парламенту, а його дії наносять шкоду іміджу України. Варто зазначити, що перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Сергій Євтушок у коментарі українським ЗМІ заявив, що у даний момент неможливо позбавити Тищенка депутатських повноважень через те, що його обрали у одномандатному виборчому окрузі. Відкликати депутата можна лише у випадку його смерті. Написання ним заяви, або якщо він буде обраний за багатомандатним округом і подав заяву про вихід із фракції. Юрій Луценко пише наступне. Добре пам'ятаю, як під час запеклих боїв на Бахмуті бійці, стоячи в окопах по пояс у воді в перервах між атаками вагнерівців, казали, що найбільше їх дістав Коля Тищенко. На моє німе питання пояснювали, чому ми маємо виносити наших двохсотих і трьохсотих, виносити тіла загиблих побратимів, а він, сука, в Таїланді. Слуги не втомлюються плодити зашквари від мегахабарів до торгівлі гуманітаркою, від їзди в наркосп'яніння до торгівлі документами на виїзд з країни, але Коля Котлета залишається символом беззаконня і несправедливості в країні Зеленського Єрмака, особливо в середовищі військових. Якщо Ем Ве Ес і Де Бе Ер швидко і публічно не покарають Тищенка і його тітушню за посягання на волю, честь і гідність особи з розділу третього Кримінального кодексу України та присвоєння владних повноважень, стаття триста п'ятдесят третя Кримінального кодексу України, то рано чи пізно Котлета стане чорним лебідем для своїх венценосних покровителей. У той же час прокурора на суді таке зазначив, що Тищенко знищив свій телефон, щоб приховати докази, втім це йому навряд чи вдасться, оскільки депутат, мабуть, не знає, що електронний слід знищити неможливо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.